Рада всіх вітати у новому відео. Я знайшла босоніжки від Bruno Magli, це люксовий бренд італійський. Ціни дуже високі на офіційному сайті, вони абсолютно базові, такі легесенькі. Шкіра устілка, підошва шкіра, а верх ніби тканина. І такі босоніжки заважили всього-навсього 13 гривень. Але, як бачите, вони не стійкі. Я йду шукати далі, не збиралася, не планувала сьогодні включати камеру, але побачила ці босоніжки від Bruno Magli, не змогла втриматися і показую вам, що є які знахідки сьогодні. Трішки включу камеру. Людей досить багато, тому що останній день завозу від Bugatti шльопанці. Люди стоять вже з пакетами величезними, чуть не з мішками. Я вже прийшла досить пізно, 40-й розмір. І ось такі козаки, такі ботильйони. Добротна шкіра, стійкі підбори, і це від бренду Massimo Dutti. Виконані вони досить якісно. Я пішла дивитися ремінчики, сумки. Цікавий ремінь від бренду Ichi, це скандинавський бренд. Верх як оксамит, а знизу шкіра, але як бачите, у цих металевих штучок дві не хватає. По сумкам досить було бідно, навіть не було що показати. Тобто вони всі понищені, ну, не показую. Ще ось такий ремінчик в ідеальному стані. І така штучка, такий ремень, це від баварського якогось національного костюму, натуральна замша. Я знаю, що такі речі бувають досить дорогими, але питання, де їх продавати і кому вони потрібні, в Україні точно нікому. Дивлюся шарфи, дивлюся хустки, можливо, мені пощастить, я щось знайду цікаве. Я вже тягну цікаву хустку з цікавим принтом. Геральдика, коні, Лорен, якийсь там, не знаю цього дизайнера. Красива хустка, мені сподобалося досить, я навіть розглядаю її для покупки, я поки що для себе нічого не вибрала. А ця хустка мені сподобалася, я відчуваю, що це поліестер, і дійсно це Італія, це поліестер, але так якби аксесуар може бути із поліестеру, звичайно, бажано шовку, но як є. Ще ось такий шарф, він величезний шарф-палантин, немає ні єдиної бірочки, відчувається, що це віскоза, можливо, віскоза ще з чимось.
Дивлюся іграшки. Теж невеликий вибір. Ну, останній день, останні якби години, останні хвилини до зачинення магазину. Хтось кинув кросівки, теж думав, брати чи не брати, і вирішив не брати, кинув до іграшок. Для декору підійшла би така скляна ємність, якби ваза, чи це для вина, але немає ніякого маркування і досить важке, я не хочу носитися з цим, але покажу вам. Так, я вже в жіночому відділі і я вже набрала трішки речей. З мікровольвету жакет, він в ідеальному стані. Такий насичений колір, гудзички з принтом і хороший склад. На жаль, розмір зрізаний, не можу так на око, ніби 46-й європейський. Вінтажна курточка, дуже м'якесенька шкіра, така припорошена роза, в сливовий переходить. Ця куртка десь 80-х років. Підкладка, як бачите, така цікава. 38 розмір, мабуть, європейський. Ну, це така подорож в минуле, історія моди можна вивчати по цих речах. Сподобалися базові брюки, брюки на високій посадці, темно-чорний такий глибокий колір від бренду Zara, а сам пояс він сатиновий, бірочка зрізана, але, як правило, в таких брюках поліестер, віскоза, еластан. Від Ralph Lauren шорти, міські шорти, бавовна з поліестером. Вони такі елегантні, в стилі old money. Темно-синій колір, шорти класненькі, я їх відкладаю в пакетик і буду дивитися. Думати. Так, ще знайшла я такі брючки від бренду Herring. Це не дешевий бренд, висока посадка, вони на гумці в поясі, мають бокові кишені, донизу вони завужені і знизу вони на защіпах. Такі защіпи мають знизу. Ну, класні брюки. <laughs> Я навіть хочу подумати на рахунок них віскоза з льоном. Но літо закінчилося, якби в нас дуже похолодало. Як у вас погода, пишіть в коментарях. У нас просто сьогодні бр, і я вже включаю опалення, тому що ну, неможливо це терпіти. Класні брючки від дорогущого бренду Pringle of Scotland. Якщо правильно я прочитала, зразу прошу пробачення. Цей бренд досить дорогий, 325 фунтів, 300 фунтів коштує одна річ. Це такі брюки палаццо.
Ну, класні вони, висока посадка. І тут такий цікавий склад, акрил, вони ніби якби такий щільний трикотаж, якби креповий трикотаж, хто знає, про що мова, який креповий трикотаж. Брюки класні, не знаю, буду думати, не хочу я брати чогось такого багато і чи об'ємного теж, як хіба мені щось дуже сподобається, то тоді. Тому що стільки одягу, і я бачу весь час, все не забереш від Марко Поло, мені починає щастити, я починаю витягувати далі знову класні речі, враховуючи те, що останній день. Від Ralph Lauren заблукала сорочка чоловіча в жіночому відділі. От скільки я вже набрала, і зараз я вам швидесенько, швидесенько покажу трішки. Від Manor, це швейцарський бренд, це чоловічий джемпер, 100% вовна, красивий фіолетовий колір, такий до баклажанового. Я не бачу дефектів, крім того, що бірочка з однієї сторони відірвана. Трикотажна блуза від Massimo Dutti, я теж вже інший фіолетовий відтінок до сливового не побачила. Дефектів лише немає гудзичків пару, не буду брати. Теж дивлюся такий лонг, ну навіть нема що вам показати, він новесенький, трикотажний, але хочу показати вам верх від піжами, якоїсь люксової піжами, такий колір шампань. Це шовк натуральний відчувається в руках, є, бачите, мікродирочка, як голкою. Ну, для себе можна було би брати. Шовк 100%, це вже, напевне, вінтажна річ. Ну, красива, красива така піжамна штучка від Жуб, по-різному, по-німецьки, по-різному читається цей бренд. Футболка теж варта уваги. Що ще показати вам такого цікавого, бо сьогодні просто максимум класні речі, неординарні такі, нетипові, не показую вам прості футболочки, там щось таке, як можна постійно побачити, а треба щось класненьке знаходити. Отакий джемпер, він в графітовому кольорі, донизу розширений, це 100% бавовна, комбінований він тканиною, рукава з тканини від Gerry Weber. В ідеальному стані блуза з бантом. Цей бант, я так зрозуміла, можна зняти. Тобто акцентні рукавчики, вони там знизу такі розширені, йдуть від локтя і призібрані. Блуза в новому стані, 48 європейський, 22 англійська, це 100% віскоза. І, як бачите, бант можна витягнути.
Від Manor знову, кажу, це швейцарський бренд, і бренд не дешевий, акцентні манжети рукавів з тканини, бежевий колір. Трішки вона залюблена, ця кофтюлечка, ну не знаю, напевне, я її брати не буду. Але якість віскоза з бавовною. Що я хочу взяти, це від бренду Marco Polo. Джемпер базовий в сірому кольорі до графіту. І ви подивіться, що тут в складі є кашемір. Є кашемірчик, треба брати. І кардиган на гудзичках, написано кашемір, колір моко. Не бачу, я шукаю дефекти, лише там біля бірочки, як ви бачили, ніби тут бокова бірка зрізана. Якби біля бірки там чуть-чуть ніби зашито, а можливо ні, можливо це так фабрично, 42-й європейський. Не знаю, не бачу я дефектів, ні дирочок, ні хто не їв цей светр. Від Ralph Lauren футболочка така, вона такий рукав має до локтя. Не знаю, можливо, із-за кольору я не буду брати. І від Marco Polo Long теж мені сподобався, але його брати, напевне, не буду, тому що в нього дуже довгі рукава на високий ріст. Цей лонг мені будуть якби вузько і задовго, ну не хочу я. Такий джемпер мені сподобався від бренду Villa, це німецький або <laughs> ну, в ту сторону. Бавовна, так, від Allen Amber. Це німецький, наскільки пригадую, бренд. Но суть в тому, подивіться, яка красива сукня. Колір такий блакитний денім, вона легесенька, а склад прекрасний, тут віскоза з льоном. Бокові кишені є. Поважила цей вовняний джемпер від Manor, він заважив 9 гривень практично. Є знак якості вовни, 100% вовна. Я хочу взяти, це мій пакетик збоку. Так, бірочка, лиш бірочка відірвана і все. З однієї сторони. Так, ще мені сподобалася така сукня, теж дивлюся, придивляюся. Модель така якби бочечкою донизу. Класна, класний насичений синій колір, такий щільний трикотаж, теж схожий на креповий трикотаж. Товару залишається багато, як я бачу. Не було би одягу, то, звісно, можна було б вибрати багато красивих, цікавих речей. Ну, куди вже його якби складати, <laughs> цей одяг, і немає сенсу набирати.
Але пошукати, подивитися, якщо класні знахідки, так як я знайшла кашемір, там шовкову річ, так, з вовни джемпери, то чому ні? Ну і ці босоніжки від Bruno Magli, я їх не взяла тільки із-за цього, що я не впевнена якби в стійкості їхній, ну і це навіть не мій розмір, тому якби нема сенсу. Від Twinset сукня в колаборації з якимось брендом, або це лінія від Twinset. Підскажіть, будь ласка, що ви знаєте. Ну, Twinset – італійський люксовий бренд, мега дорогий, сукня в ідеальному стані, тобто навіть не те, що ідеальний, а новий стан в чорному кольорі. А ще подивіться, скільки я речей класних вибрала. Як ви вже бачите, шкіряна спідниця, м'яка шкіра, знизу замша, глибокий червоний колір, такий аж до вишні колір реально дуже красивий, такий природній колір тюльпана, 36 розмір європейський, як я розумію, там <clears throat> шкіра, козяча шкіра. Спідничка така вау, немає ніяких дефектів. Ще одна дуже красива річ. Дуже, це пончо середньої щільності в'язки, таке оверсайз, може на будь-який розмір підійти. Вперше побачила цей бренд, гуглила, знайшла якогось співака. Подивіться, яка красота. Немає ні котунців, нічого. Відрізана бокова бірка, я не побачила цієї бірки зі складом, але я впевнена, що це 100% вовна, ну, більше, ніж впевнена. Ну, немає складу, і таке пончо я носити не маю куди, не ношу, якби, але річ розкішна. Ця сукня Twinset я теж брати не буду, тому що це в складі поліестер. І тільки із-за цього і я побачила сукню дуже красиву, стильненьку, вона в підлогу, такий легкий трикотаж. Вперше побачила цей бренд. В талії гумка, коричнево-сірий принт, смужки. І написано, що це Made in Italy. Ну і шопитися прийшов такий симпатяшка. Він теж шукає. До речі, для наших менших друзів теж можна знайти одяг в секонді. Ще побачила таке пальто, яке привернуло мою увагу високою якістю, елегантністю, стриманим таким кроєм.
Немає бірочки зі складом, впевнена теж, що це вовна, а колір красивий лазуровий, такий до зеленого навіть більше, як скляна пляшка, але немає складу і стібана підкладка там зсередини. Подивіться, як пальто виконане, отакий приблизно більш колір. Пальто розкішне, якісно пошите. Я стояла і любувалася цією річчю. Верхнього одягу не дуже багато, тому що холодало. Всі ринулися купляти щось теплесеньке. Куртка парка з джинсу. Джинси досить м'який, це від бренду Only. В розмірі М. Вона не має ніяких таких дефектів чи слідів носіння. Но класненька курточка, теж дивуюся, що ніхто не придбав, але теж я її не буду брати, хоча це мій розмір, в принципі. І від Diesel, Diesel теж дорогущий бренд. Це чоловічий світшот, м'який, теплий, в розмірі М чоловічий. Може бути як унісекс, може бути на LXL, там жіночий. Дивлюся чоловічі речі, бачу від Barbour сорочку. Ніхто не забрав, такий дорогущий англійський бренд. Але вже я потім побачила, що чуть є потертості на комірі, но бренд дорогий, вартий уваги. Жаль. Жаль залишати такі речі, які там, знаєш, коштують сотню євро, і вони отут такі без нікого <laughs> залишаються без господаря. Господар їм не знайдений. Від Polo Ralph Lauren сорочка чоловіча. 2XL, біла, може бути для якогось такого ділового стилю. Ну, як бачите, сьогодні секонд тішить. Етерна, це німецький преміум бренд, теж якість дуже висока, сорочки 80 євро середня ціна сорочок цього бренду. І вона новесенька, це для ділового стилю, для білих комірців, в банк, якісь клерки, це якраз саме то. Знак якості бавовни, 38-й комір.
Якийсь спецодяг, сорочки від якогось бренду, від якоїсь фірми, напевне, шили під замовлення. Ну, от стільки всього багато. Я буквально взяла пару речей, 5 речей. Що я взяла, це кашемірові і вовняні речі від Zara. Така чоловіча ще футболочка полув'язана. Чоловічого залишається сьогодні досить багато. Всім па-па, цілую, обіймаю. До зустрічі в новому відео, нових пошуках.